Великі справи робляться малими кроками пересічних людей. Хто вони, чим вони займаються та як допомагають країні, тернопільські громадські діячі розповіли у фільмі «Трансформація». У стрічці висвітлили перевтілення громадського сектору в Україні та його еволюцію під час війни.
Наш фільм, який має трошки більше ніж 30 хвилин, а це насправді результат багатомісячної роботи над цим фільмом. Це кількагодинні інтерв'ю, багато монтажу. Ви знайомі з цією кухнею, знаєте, наскільки багато потрібно матеріалу. Але це насамперед роки роботи. Це майже 10 років роботи громадських організацій, а деякі громадські організації і більше. Вони рухають суспільство і допомагають суспільству трансформуватися.
Вперше стрічку «Трансформація» представили Міжнародний день демократії у Брюсселі. За словами автора фільму Максима Черкашина, презентувати кіно у Європі було надзвичайно важливо, адже закордонні партнери побачили, як завдяки їхній підтримці покращилась громадська діяльність в Україні за останні роки.
Під час презентації переважна більшість учасників, які презентували, представляли інші фонди, вони дуже мало знали про Україну, хіба що з звітів і з новин, які вони бачили по телебаченню. Ми їм трішки показали це життя зсередини, життя громадських організацій не звіті формату А4 150 листків, а візуально, що вони робили, що це також люди, що вони переживають якісь свої емоції, що вони переживають за свою країну. Я думаю, що донори більше прониклись життям України і українців, і дуже сподіваємося, що завдяки цьому фільму вони побачать, що їхні інвестиції в громадянське суспільство України не були марними.
Ініціатори фільму кажуть, завдяки стрічці «Трансформація» ми показали європейцям, що в Україні воюють не лише військові. Усе суспільство об'єдналось на боротьбу з ворогом. І все, що ми потребуємо – допомогу усього цивілізованого світу.